Під'їжджаємо до паркомісця, включаємо показчик повороту відповідно. Стаємо так, щоб наші задні колеса проїхали фару авто. Для цього ми маємо побачити автомобіль ось тут, на задньому віконечку. Приблизно так. Далі наступний крок. Викручуємо колеса до паркомісця. Авто, яке стоїть у нас позаду, має з'явитися у лівому дзеркалі. Контролюємо одне дзеркало. Про всяк випадок контролюємо інше. Бачимо дві фари авто. Рівняємо колеса, дублюємо показчик. Під'їжджаємо, допоки бордюр не почне зникати в нашому дзеркалі. Дзеркало можна опустити, щоб полегшити собі орієнтування. Заїжджаємо. Контролюємо, щоб ви бачили фару з цього автомобіля. Вона має сховатися або за стійку вашу, або з'явитися в куточку лобовому. Крутимо колеса від паркомісця, дублюємо показчик повороту. Заїжджаємо до паралельності з бордюром. Паралельність контролюємо по правому дзеркалу. Ідеально. Відстань до авто позаду контролюємо по цьому дзеркалу. Виключаємо показчик, вирівнюємо колеса, фіксуємо зупинку.